Я молилась за свого чоловіка 13 років, що він не просто пускав в церкву, тому що завжди була проблема, щоб я пішла на служіння. А сьогодні затрималась, ну треба було послужити, і думаю, та хочу, ну хіба ж він не підвезе? І я кажу, ти мене підвезеш? І він перший раз в житті <laughs> за 13 років нічого не сказав, мене привіз під церкву, дякую Богу. А друге, прийшла, сіла і думаю, я вже так не була, пропустила давно. Господи, в мене тут, ну, остаток на карті, я сію і очікую, от брат сказав, каже, ну, ви сійте, Бог буде давати. А я ще так сказала, тому що Бог нам дає більше того, ну, чим достатньо. Він дає більше того, чим достатньо. І я скинула з карточки, ну, все, що в мене там було, і трошки лишила, кажу, Господь, а це хліб, ти умножаєш. І я от тут сиділа, я можу показати, мені прийшло чуть-чуть більше, ніж во 100 крат. І від брата зовсім за кордону, зовсім з іншої країни. Так що дякувати Богу. Сійте з вірою і очікуйте, що Бог умножить. Коли ви даєте гроші, коли от, бо я так Господа спитала, кажу, ну ти бачиш, скільки в мене на карточці? Він каже, посій. І я просто послухала, і я просто посіяла. Але я сказала, Господь, я очікую, бо ти даєш своїм дітям більше, чим достатньо. Це написано 1 Коринтян 8:9, по-моєму. І я просто посіяла, я сказала, Господи, я очікую. І от 11:57 мені прийшло більше, ніж во 100 крат. Дякую Богу, Бог живий.